Інформація достовірна, збито понад 60 ракет з понад 70. Це от такі цифри, які вражають не лише український народ, але і наших західних партнерів, тому що протиповітряна оборона, яка є в Україні побудована, вона працює, працює доволі таки ефективно. Єдине, на що ми завжди звертаємо з вами увагу у всіх наших коментарях, репортажах, це те, що справді <clears throat> потрібно підсилювати її, підсилювати засобами ППО сучасних зразків, які в нас сьогодні є, <clears throat> які працюють ефективно. Зокрема, і вчора відпрацювали знову ж таки і IRIS-T, і NASAMS, збили усі повітряні цілі, по яких вони цілили, тобто 100% знову ж таки результат. І ми повинні розуміти, що нам іншого шляху немає, як переходити на цей новий тип озброєння, ефективний, сучасний, який <clears throat> буде відповідати вимогам та загрозам. Ну і, зокрема, підсилюватися, безумовно, і більш далекобійними засобами, такими як, скажімо, Петріот. Про нього теж дуже багато сьогодні йде розмов для того, щоб Україна отримала і ці комплекси, і посилила існуючу систему протиповітряної оборони. Наразі основним кістяком ППО держави все ж таки є комплекси радянського виробництва, це БУК М1 С-300, які є на озброєнні повітряних сил. Зрозуміло, що надійшли також і для ППО сухопутних військ комплекси малого радіусу дії, зенітні гармати самохідні, такі як «Гепард», теж дуже ефективно працює ця одиниця. Дякуємо німецьким партнерам в тому числі. Також інші системи ППО, які отримують наші побратими з інших родів та видів, і всі сили оборони сьогодні працюють теж у збитті повітряних цілей над нашою державою. От вчора застосовувалися як зенітні гармати, так і мобільні вогневі групи, вже говорили про це, також і авіація винищувальна, ну і зенітні ракетні війська. Тобто всі сили і засоби, які у нас є, були спрямовані на відбиття агресії. І що вдалося зробити, доволі таки успішно.